Вітаю, шановне панство. Побачила в мережі відео, де е, нібито ем, орки е, їдуть на мотоциклах, на якихось автомобілях, е, рухаються у бік Покровська. Ну, так було озвучено, що вони е, таким чином туди їдуть. І е, от я вирішила запитати, ну, чи дійсно це відео стосується саме Покровська? Ну, буває ж різне, бувають різні вкиди. Так от, м, так, вони туди їдуть маленькими групами, щоб просочитися в місто. М, Ніякими колонами, ніякими там багаточисленними а, м, якимись там формуваннями вони туди не йдуть, вони йдуть маленькими групками, пажі, бачите тут. Вони шукають різні <clears throat> необхідні шляхи, щоб туди попасти на допомогу тим, які вже там сидять, які вже закріпилися. Я питаю, е, ну, от таким чином, продвигаючись, ну, от що вони отримають? Вони сподіваються на е, те, що їх перспективи будуть для них е, в плюсову сторону рухатися, але ну, щось їм вдається, так. Але ж це все такими е, втратами, такою ціною, що ну, їм, звісно ж, не жалко своїх людей. І от за те, щоб контролювати а, там якісь там декілька вулиць цього міста, вони платять страшенну ціну. Їм дуже страшно, там дуже багато у них а, чорних мішків, от, але вони ж туди вперто лізуть, бо хочуть вони контролювати. Далі я питаю, м, ну от взагалі навіщо їм Покровськ? Ну, є ж якась ціль, да, для цього. Ну, тут очевидна відповідь. а, <clears throat> на- ну, карти кажуть, що вони хочуть відібрати в нас можливість якихось м, військових ініціатив, ну, перерізати логістику, перерізати рух в тому напрямку і якось маніпулювати, е, захопити цю територію. М, Відлюдник — це відчуджені для нас території окуповані, і вони якось бажають маніпулювати цією територією. Можливо, якось там м, в Запорізьку область вони хочуть пролізти е, завдяки цим землям. Да? А, Ну, сам Покровськ їм, ну, в принципі, нужен саме для, для цього. Для того, щоб не заважали їм З С У, відрізати їм логістику, і для того, щоб якось е, це використовувати в своїх цілях. Ну і далі ж питаю я, ай, що вони отримають, ну, от, цей штурм Покровська, що врешті-решт їм дасть? Ну, я не знаю, от, кажуть різне, що там і захоплять, і те, і се. Ну, карти кажуть одне і те саме. Вони відмовляться. Від цієї ідеї вони відмовляться. Тобто якийсь маленький в них успіх, ну, в цьому місті є, ну всі ж знають, що вони туди поналазили, там десь поховалися по підвалах, але вони будуть змушені звідти піти. А, <clears throat> Королева мечів, оця вся військова машина, вона а, іде. Ось дві карти уходу. Тобто люди, ну, підуть звідти, їх змусять звідти піти. Ну, ось такі, ось такі карти. М, Тут е, м, страшний суд карта, яка їм ніби виголошує вирок, який вони не можуть не послухати, вони йдуть. Ну, мої карти вперто кажуть, що вони звідти підуть і Покровськ лишиться нашим. Дай Боже допомоги нашим З С У. Підтримуйте їх.